Педагоги Шосткинської громади продовжують вивчати штучний інтелект. Про це повідомила очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
На 10 травня спланована зустріч з Володимиром Бандурою, генеральним директором Allbionics, щодо можливості використання GPT-4 в освітньому процесі.
Керманич громади Микола Нога подякував очільниці управління освіти за таку роботу.
Я дякую вам за те, що GPT-4 ви займатися будете вчити своїх вчителів, але щоб ми розуміли, це для всіх інформація. Ця мережа зареєстрована в березні місяці цього року. Сьогодні вже ми знаємо, вже ми починаємо вчити своїх вчителів, будемо вчити. І це позитивно, такі темпи розвитку системи. І GPT-4 це буде з часом і в культурі, і в медицині, і в освіті, і в усіх галузях економіки.
За словами керівника, тривають ремонти укриттів в освітніх закладах.
В закладі дошкільної освіти 12 завершено ремонт ще однієї туалетної кімнати, що дасть змогу збільшити кількість учнів та вихованців, що одночасно перебувають в укритті, до 150 осіб. Також закуплено додатково інвентар для тих закладів освіти, де ми будемо відкривати ще укриття.
У Шосткинській громаді проводиться оцінка стану готовності захисних споруд, проінформував виконувач обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Тригуб. Він також зазначив, що продовжується робота з наповнення матеріального резерву.
І також проводиться робота стосовно допомоги рубероїдом населенню на здійснення ремонту покрівель.
Міський голова Микола Нога торкнувся питання встановлення антивандальних кодових замків на дверях бомбосховищ. Адже нещодавно трапився випадок, коли кодовий замок поламали.
По кодовим замкам на сховищах, ну, одне із сховищ тут, у центрі, вже поламали на перший день. Ми повинні зробити так, щоб людина, щоб не робила, але було надійно закрито з одного боку, а з другого боку любий, хто хоче зайти в укриття, щоб міг скористатися кодовим замком і зайти спокійно. Допрацьовуйте.
У мешканців Шосткинської громади є можливість отримати гранти для ведення або започаткування власного бізнесу.
Проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу по інформуванню як безробітних, так і представників малого та мікропідприємництва щодо можливості отримання грантів для ведення або започаткування власного бізнесу.
Першочергово гранти надаватимуться військовослужбовцям, які звільнилися в запас.
В громаді розгортається робота по отриманню грантів для ведення бізнесу і перш за все ці гранти будуть надаватись військовим Які звільнились у запас, пільги гранта надзвичайно великі, можливості дуже великі. Можна звертатися до Миколи Григоровича в центр зайнятості для отримання грантів на ведення бізнесу.
Місцева влада теж обіцяє підтримку у цьому напрямку.
Ми будемо підтримувати свого боку виділенням приміщень і другими можливими і фінансовими ресурсами, і таке інше. Тобто це загальна така справа. Я дякую обласному вашому начальнику Підлісному Володимиру Іллічу, який заставляє вас і нам підказує, що в цьому напрямку серйозна перспектива. Будемо працювати.
Станом на 8 травня у центрі зайнятості наявні 43 вакансії для працевлаштування для шукачів роботи. Протягом минулого ж тижня працевлаштовано 15 безробітних осіб.